Всім привіт! Це inred detaling, і сьогодні ми видаємо автомобіль BMW 3 серії чорного кольору, який ми полірували в три етапи. Ми використовуємо тільки якісні і гарні матеріали. Для першого етапу ми використовували Meguiar's, для другого я придбала Scholl, оскільки вона не має силікону. І на третю антиголограму ми закрили з візером на термопаді м'якенькому. Також наклали сюди кераміку в дві варстви. Першу варству — це преміальна серія від Crystal Serum від Gtechniq, а також друга Exo version 2, для того, щоб посилити гідрофобний ефект. І цей автомобіль був в такому неперевершеному стані 3-5 років. Це гарантія від виробника, і я кажу завжди, друзі, все залежить від того, як ви дбаєте про свій автомобіль. Якщо ви приїжджаєте до нас на мийку детейлінгову, закриваємо ми детейлінгову трифазну мийку бустером, і це посилює гідрофобний ефект на вашому улюбленому автомобілі. Також ми відполірували... Ох, як шумно тут! Також ми відполірували в пройомах, для того, щоб було все гарно і красиво. І нанесли антидощ у подарунок для цього комплексу. Зробили детейлінгове миття інтер'єру. Тому так, друзі, записуємося до нас на комплекс, оскільки скоро весна, і треба, щоб ваші автівки сяяли, як нові.